Артилерійська установка «Zuzana 2», яку Збройні сили України отримали від Словаччини, також має натовський калібр 155 мм. Перші випробування нової версії пройшли у грудні 2009 року. Після модернізації САУ «Zuzana 2» отримала нову броньовану кабіну для екіпажу та можливість обертання башти на 360 градусів. Також зменшилася кількість команди, яка потрібна для обслуговування, до трьох осіб завдяки автоматизації процесів. Технічні характеристики арт-установки: калібр ствола 155 мм, боєкомплект 40 снарядів, максимальна відстань ураження цілі 39,5 км. Темп стрільби протягом першої хвилини 6 пострілів, потім стандартний 5 пострілів за хвилину. Заряджання повністю автоматичне, обслуговуючий персонал 3 особи. Виготовлена САУ на шасі автомобіля «Татра» 8х8.